Усім привіт! Мене звати Юлія, я співробітниця інтернет-агенції UT Content. Сьогодні я хочу коротко розповісти, як будь-хто з вас може заробляти, не виходячи з дому. На нашому сайті ukrtext.org.ua ви зможете детально ознайомитися з нашим матеріалом та більш детально вивчити це питання. Я залишу посилання в описі до цього відео, та якщо вас дійсно цікавить віддалений заробіток, вам неодмінно варто ознайомитись. Сьогодні все більше людей шукають способи працювати, не виходячи з дому. Але не всі хочуть чи можуть сидіти за комп'ютером цілий день. Саме тому ми створили безкоштовний курс «Робота вдома руками: від ідей до заробітку з працевлаштуванням». Цей курс підійде тим, хто любить створювати щось своїми руками, фасувати, пакувати, сортувати різні товари та вироби, майструвати прикраси або, можливо, виготовляти якісь більш цікаві речі. Ви отримаєте реальні ідеї, чіткі інструкції та зможете відразу почати працювати або співпрацювати з іншими майстрами, які працюють віддалено, вдома. Навчання просте та доступне, воно підходить людям будь-якого віку – і студентам, і пенсіонерам, і навіть підліткам. Особливо це чудовий варіант для мам у декреті або тих, хто хоче мати додатковий дохід без вкладень. Ми навчаємо, як знайти ідею, як організувати своє робоче місце вдома, де шукати матеріали та як, кому та де продавати готові вироби. Ви дізнаєтесь, як просуватися у соціальних мережах, на маркетплейсах або навіть створити власний сайт для продажів. А найголовніше, ми також допомагаємо з працевлаштуванням. Після навчання ви зможете приєднатися до вже існуючих проєктів, які шукають працівників для фасування, створення подарункових наборів або виготовлення прикрас. Багато наших випускників вже працюють з дому та отримують стабільний дохід. Актуальні вакансії для тих, хто хоче співпрацювати, вже чекають вашої уваги. Це не просто навчання, це ваша реальна можливість змінити своє життя. І все це безкоштовно, без реєстрації та без жодних внесків. Якщо ви давно мріяли заробляти вдома, працюючи руками, не відкладайте. Перейдіть на наш сайт, ознайомтесь з навчанням та починайте діяти. В описі до цього відео ми залишимо посилання. Приєднуйтесь до нашої спільноти, де підтримують, навчають та надихають.